Всім привіт! Беріть, заварюйте каву або чай, а я буду вам щось розповідати. Всім привіт, хто мене не знає. Давайте знайомитися, мене звати Мар'яна, мені 26 років, скоро буде 27 цієї осені вже зовсім-зовсім скоро. І я веду свій YouTube канал, і в зв'язку з тим у мене з'являється дуже багато, ще якась муха літає, дуже багато цікавих питань, які ви мені задаєте, і мені би хотілося вам сьогодні на них дати відповіді. Тому що під кожним відео з'являються нові глядачі, і у них є безліч до мене питань, на які б я хотіла відповісти більш розгорнуто, тому що коротко в коментарях це не завжди виходить. Тому давайте відповім вам на перше питання, яке зустрічається у мене, певно, що найпопулярніше, най, най, най із най. <laughs> Це те, що нам потрібна третя дитина. Не знаю, хто так рішив і хто взагалі вирішує, кому потрібна третя, друга чи перша дитина, а кому не потрібна, я не знаю. Поки що, на даному етапі життя, я не готова присвятити своє життя повністю лише маленьким дітям. У нас є двоє дітей, донечка ще зовсім кнопа, і я хочу, щоб моєї уваги, мого терпіння вистачило на ось цих двох дітей, щоб їх ні в чому не ущемляти. Я не знаю, як це слово буде українською, вибачте, бо в мене дуже великий поток думок, щоб їх якісно з ними проводити свій час, щоб я мала час на те, щоб пограти з ними, на те, щоб з ними поговорити, допомогти з домашнім завданням, привести дитину в порядок, одяг, дім і все-все-все інше. Я думаю, мама мене зрозуміють, поки що я не в ресурсі народжувати ще одну дитину. Бо якщо зараз з'явиться ще одна дитина, а в мене Ростислав майже підліток, хто не знає, синові моєму 9 років, а донечці буде скоро 3. І син такий, знаєте, в нього вже змінюється характер, і я <laughs> не хочу, щоб щось пройшло повз мене, хочу все контролювати, як ви зрозуміли. Тому поки що я не готова. Можливо, в майбутньому, коли у мене будуть на це сили, ресурси, всі, які потрібні для цього, то, можливо, ми розглянемо це питання. Я ще дуже молода, щоб закривати це питання, але поки що ми не плануємо, і нам це поки що не потрібно. Якщо нам це буде потрібно, то ми постараємося над цим питанням і розглянемо його. А так, поки що ні. У нас є інші пріоритети на майбутніх пару років, тому закриваємо це питання. Нам достатньо двох. Наступне питання з цього всього мені ще задають теж вже декілька разів, я так якби відповідала в коментарях, але запитують ще, чи віруюча я людина, і взагалі якої я віри, і як я відношуся до людей, які є такі більш релігійними.
Чи є у мене якесь засудження, типу такого. Ну, слухайте, віруюча. Я не знаю, хто і як називає віруючого чи ні, але ми відвідуємо церкву на великі свята релігійні. Типу Пасхи, щось такого. Мої діти хрещені у християнській церкві. Я теж хрещена, і всі мої рідні <laughs> теж всі похрещені, і всі вірують, я думаю, в Господа Бога. Ну, а як же ж, всі християни вірують, всі є віруючими, якщо це так можна назвати. У мене є такими дуже, які ходять в церкву кожної неділі, кожного служіння і всяке таке. Але далеко в душі ми віруємо в Бога. Так, ми всі християни. Чи засуджую я тих людей, які якоїсь іншої віри і ходять кожного дня там в церкву, в костел чи щось таке? Це взагалі, мені здається, не має жодного відношення взагалі до мого ставлення. Моє ставлення абсолютно не міняється до таких людей. В моєму оточенні є люди, які ходять у інші церкви, є там різні напрямки цього вірування. Тому я відношуся до всіх абсолютно з повагою, і це їхнє право. Знаєте, так само, як мусульмани є, це теж їхнє право, не можна засуджувати їхню віру, бо їхня віра для них є дуже цінною. І людині, мені здається, взагалі дуже потрібна якась віра. Не тільки там хтось вірить в Бога, хтось в... Ну, ви зрозуміли, неважно. Це взагалі зовсім не важливо, хто в що вірить, хоч навіть в Будду, хоч там в кого хоч. Для людини це дуже потрібно, мені здається, в житті, щоб в важкі моменти життя людина звертається до кого? Ну, звичайно, до Бога. Тому і <clears throat> людині дуже потрібно це. І я думаю, в кожного в житті бувають різні випадки життя. Як то кажуть, біла і чорна полоса, але нехай <laughs> ваше життя буде біле з лише такими маленькими чорними горошинками, полосок не потрібно. Тому, я думаю, для кожної людини це важливо, і я нікого не засуджую, мені взагалі байдуже на те, як люди живуть, це їхнє право, я його навіть поважаю. Не те, що мені байдуже, я просто поважаю їхній вибір і не кажу, що це правильно, неправильно, як є деякі, знаєте, що моя віра правильна, а твоя ні. Я взагалі до цього дуже рівно відношуся і стараюся обходити це, можна сказати, стороною. Мене це, знаєте, не зацепляє і Ну, людям так подобається, це їхній вибір, і взагалі що тут засуджувати? Нема що засуджувати. Думаю, ви мою точку зору в цьому зрозуміли. Так як я не обговорюю війну, так я і не хочу обговорювати це у своєму влозі, бо дуже багато починається різного, якщо ти щось зацепляєш, саме таке, дуже багато різного засудження в коментарях. Буває, що я і видаляю коментарі, і всяке таке, але хочеться, щоб хоча б люди один одного поважали. І поважали точку зору інших людей, а не засуджували, що ти не прав, а ти правий, а ти не дуже розумний, а я прям супер розумний. Ніхто не знає, як правильно жити, і до такої штуки, як життя, інструкції не видають. Так що я взагалі нікого не засуджую і думаю, що кожен живе так, як йому подобається. Так що на це питання, я думаю, теж закриємо це питання. Я вірую і не збираюся це виносити на такий розсуд великий. Не забувайте пити каву, бо вона охолола. У мене вже майже охолола, а у мене кава з корицею. І давайте ще піднімемо дуже важливе питання, бо ж як же ж я стільки їм солодкого і так не товстію? Певно, що я змія, бо на зміях сало не росте. Я вам скажу, що і на зміях сало росте. Якщо багато їсти, то на зміюках сало приростає. Оце от вам скажу з свого досвіду, що як би там не було, але все ж таки, якщо багато їсти, то можна трішки підібрати <laughs> ваги. Як я харчуюся так, що мені вдається не набирати такої значної ваги, я вам скажу, що велику роль грає все ж таки генетика. У мене всі такі худі, і ми шуткуємо між собою, що порода ця називається гонча. Так що я прям так сильно не товстію, але все ж таки я бачу зміни, якщо я буду їсти багато булок, багато солодкого і взагалі їсти без міри, то, звичайно, у мене з'являться гарні щічки, у мене з'являться бочки, які можна потім ледве не запікати, бо такі бочки добрячі у мене з'являються саме ось тут. <laughs> І треба трішки себе тримати в руках, щоб не їсти дуже багато всього, що не потрібно. Взагалі, моє харчування ідеальне. Якщо ідеальне, це багато білка і багато овочів. І все. У мене тоді все ідеально, я не ходжу голодною, я не ходжу злою, але з кавою можу з'їсти і цукерку, і тортика кусочок, але все має бути в міру. І у мене багато фізичної активності, так як у мене двоє діток, і я дуже багато ходжу своїми ніжками, і дуже багато я Трачу на це енергії, на майданчиках і на всьому іншому. Ще я буквально через день, буває, що кожен день по натхненню, а буває, що і тиждень нічого не роблю, але стараюся робити якусь хоча б таку зарядку, щоб потягнути свої м'язи, суставчики і розім'яти кісточки. Ось так мені вдається тримати себе у формі, але завжди хочеться вдосконалюватися, <laughs> тому слідкуємо за своїм харчуванням і ведемо активну фізичну діяльність. Тоді все буде добре. Все має бути в міру. Ще одне питання, бо я собі зробила нотатку, щоб в <laughs> нотатках записала, щоб знати, на що я хочу відповісти, бо все тримати в голові, то є занадто. Так, з приводу моїх брекетів. Чи задоволена я результатом? Так, я на 100% задоволена результатом, у мене дуже він класний, і мені дуже подобається, як зараз виглядають мої верхні зуби. Вони рівнесенькі, гарнесенькі, і скоро будуть ще нижні брекети, і я задоволена своїми зубами і результатом, який мені так швидко вдалося досягнути. Так, ще було з приводу брекетів. Я ж говорила, що мені не дуже важливо, і я не збираюся ще раз заміж, що мені потрібні рівні зуби, чому ж я все-таки їх поставила? І за хейтерів? Ні, не із-за хейтерів, хто знає цю довгу історію, хто дивиться влоги кожного дня. Брекети у мене з'явилися не через хейтерів, через те, що у мене стираються свої зуби від пломб. В роті з'явилися пломби, а пломба є твердіша, ніж зуб, і цими пломбами я стираю свої зуби. Із-за того, що неправильний прикус, із-за того, що зуби криві, мені так сказали, що краще буде на свої зуби поставити брекети. У мене достатньо дуже хороші свої зуби, декілька лише пломб в роті, щоб потім не прийшлося мені міняти всі зуби, бо це буде набагато дорожче, вкручувати потім ці анкера або якісь коронки і всяке таке, то можна зробити так. Це була інвестиція в моє майбутнє, можна так сказати. Так, це дуже неприємно, це дуже боляче. Після кожної підкрутки я просто як вовка укою плачу і не чіпайте мене. Я п'ю постійно німесил або таке, ви поняли, знеболююче, але це всього лише 2-3 дні і біль проходить, а зубки стають гарними. І у мене буде прекрасний прикус і прекрасні мої міцні зуби. Так, заміж ще раз не збираюся, але, можливо, зберусь на червону доріжку, тож має бути посмішка голлівудська, правда? Правда. Так що, думаю, на це питання я теж вам відповіла. Мені писали в коментарях, що теж дуже гарно зуби змінюються. І мені подобається, я вам скажу, результат мене прям дуже сильно здивував. Я думала, це буде набагато довше. Але маємо, що маємо, і це мені дуже подобається. Так, ще одне було питання. Переходимо до наступного. Я так буду все, що згадаю, буду відповідати, а якщо ні, буду підглядати ще в свої нотатки, які я записала собі в телефоні.
Так, ще було одне питання, що як би я відреагувала на те, що мій чоловік зрадив, адже всі чоловіки зраджують. Як би я на це відреагувала? Ну, я так прям аж сильно подумала, як би я відреагувала, бо здається, що я, знаєте, така, щоб відрізала голову, але я думаю, зрада буває різна. Для мене це особисто моя думка. Ви можете написати свою думку. Дивіться, з приводу того, що всі чоловіки зраджують, я не можу так стверджувати. Ну як стверджувати, що всі чоловіки зраджують? Ну, за всю планету так відповідати, ну, якби абсурдно, не хочеться так відповідати. Ну да, є такі чоловіки, які постійно, на регулярній основі, в них це як хобі. Знаєте, йому постійно потрібна нова якась пасія, і він від цього почувається себе альфа-самцем, і йому дуже від цього приносить йому дуже багато задоволення. Але він повертається в сім'ю, і це таке, знаєте, стрибнув гречку, сам злякався і повернувся. А є такі чоловіки, які зраджують теж на постійній основі, але це вже розділяються на дві сім'ї, там начебто в нього одна сім'я, він забезпечує і ту сім'ю, і в цій жінка дура, і всяке таке, знаєте, то це вже перебор всьому, мені здається. Потрібно оприділитися, де тобі краще, бо ж якось це вже зовсім переходить всі грані. І в цьому випадку треба точно переривати це все і сказати: любий мій, збирай свої останні труси і нехай тебе приймають такого, нехай приймають тебе ще й такого. А якщо ще буває, мені здається, інше, мені здається, буває ще таке, як десь там, ну, по п'яній там, чи що, як то говорять, але все ж таки має мати розум, якийсь, трішки має мати здоровий глузд і думати, що він робить, п'яний, тверезий чи який. Можна там щось десь пошуткувати, ми буває теж в компанії щось там шуткуємо, щось з цього приводу, там хі-хі-ха-ха, але міра завжди повинна бути. Так що, якщо мій чоловік задумає таке щось, нехай я краще не знаю, бо якщо я знаю, то відправлю його туди жити. Якось так це буде, мені здається. Ну, я сподіваюся, що такого не буде. Так що якось так я відношуся до цього. Мені здається, до цього не будеш готовим якось, чи будеш знати, як ти прям поступиш. Але заради дітей, знаєте, як живуть заради дітей, там все прощають, або якісь інші бувають, я вже доторкнулася до іншої теми, буває, що там якийсь аб'юз в сім'ї і живуть заради дітей, то я вважаю, що цього робити категорично не потрібно, тому що діти виростуть в будь-якому випадку, а ти дуже багато втратиш свого часу дорогоцінного На що, на якийсь аб'юз не варто, мені здається. І це, знаєте, це не жінка залишається з причепом, яка нікому не потрібна, а чоловік залишається з причепом, бо йому потрібно платити ще аліменти. Ось якось так. Я думаю, що не потрібно нікого і нічого терпіти, бо життя занадто коротке, щоб тратити його, просто потратити його даремно, а не в своє задоволення. Правда? Правда. Життя занадто коротке, щоб його прям взяти і 10 років потратити на щось, не знати що, то не потрібно. Думаю, не варто. Така моя точка бачення. Так що, думаю, ви мене зрозуміли. Не знаю, як би я поступила, але певно, що було би дуже зла і випроводила би його подальше. Бо не хотіла би такого. Я думаю, ви мене зрозуміли. Так, давайте ще одне питання, яке я пам'ятаю, про що я хотіла ще вам розповісти, про що мене запитували під коментарями, де ми подорожували на море, що я поїхала з свекрухою. Чому свекруха не було на відео? Свекруха була на відео, по-перше, а по-друге, які у мене з нею відносини і чому не поїхала моя мама, і які у мене відносини з нею. Так, давайте все по порядку. Чому поїхала свекруха з нами? Бо вона ще та жаба-мандрівниця, яка сідає і за будь-який кіпіш та й поїхала. Та й так і вийшло, що поїхала, ми не вперше подорожуємо з нею разом, і нам це комфортно, мені це нормально, мене це не напружує, її теж, і вона мені допомагає з дітками, так як дітки маленькі, а одній важко розірватися на двох дітей. Погодьтеся, коли один старший, другий менший, комусь треба вдень спати, а комусь хочеться гуляти, тому вона мені допомагає. І взагалі за відносини мої зі свекрухою, у нас з нею прекрасні відносини, вона дуже розумна, мудра, з роками жіночка, яка мене не ображала. Бувають у неї свої бзіки, але вони є у кожного. Але я не можу на неї прям жалітися, що вона якась погана, чи вона мене чимось образила. Ні, вона мені допомагає завжди. Що б я не спитала, чи що б я не попросила, вона мені завжди допомагає. І я у віддачу намагаюся робити так само, як до мене відносяться люди. Якщо до мене так, так само я допомагаю їй у всьому, що потрібно, що вона мене просить. І взагалі спілкуємося ми з нею кожного дня, кожного вечора зізванюємося, питаємося, як справи. І все таке. У нас з нею прекрасні, я вважаю, відносини. Можна і пошуткувати, і посміятися, і сказати, що це таке. Ну, що це таке? І вона посміється і скаже, да-да, щось пішло не так. Так що в мене з нею прекрасні відносини, не можу Нічого такого сказати про неї там погано. Ми взагалі за стільки років, тьфу-тьфу-тьфу, дайте постукаю, ніколи не конфліктували і, сподіваюся, так буде і надалі. Так що всім би таку свекруху, як у мене, і все би було нормально. Війни між свекрухою та невісткою би ніколи не було. Так, які відносини з моєю мамою і чому не поїхала вона з нами на море? Які відносини з моєю мамою? Доволі теж дуже хороші. Ми з нею спілкуємося кожного дня. Вона розповідає мені свої якісь справи, я їй свої, ділюся чимось своїм, такі як в доньки з мамою. І я теж не можу сказати, що в мене немає з нею якогось конфлікту поколінь. Вона прислухається до моїх думок, я прислухаюся до її. І така моя маленька підтримка. Так що з мамою моєю теж прекрасні відносини, я намагаюся теж їй чимось допомагати по мірі, вона намагається мені допомагати. Вона, ви знаєте, сиділа мені з Ангелінкою, коли я працювала, а садочок донечка ще не відвідувала, вона мені теж дуже часто допомагала і навіть дуже багато сидіти з донечкою, і за це їй дуже вдячна. Так що в мене з нею теж прекрасні відносини. І чому вона не поїхала з нами на море? Тому що вона працює сутки через троє, їй потрібно було би брати якусь відпустку або підлаштуватися, або так. Я би дуже хотіла, щоб в мене була така змога, знаєте, всіх зібрати і повезти десь на море, на океан, що я буду вже так прям оце от мілко брати. На океан полетимо, та й все. Я би хотіла дуже, щоб в мене була така змога повезти маму, вона ніколи не була на морі, представте, ніколи в житті не була на морі. І дуже би хотіла, тому я сподіваюся, колись я таке зроблю. Повезу всіх на море і в гори. Ось так. Так що якось так, я повідповідала вам на ці питання. Зараз подивлюся, що там було ще, які питання, на які я хотіла вам відповісти, і буду закінчувати це відео. Одну секундочку, <laughs> подивлюсь, що там ще. Так, дуже гарне питання. Я не знаю чому, можливо, я виглядаю так, начебто щось вколола. Нічого я в своє обличчя не колола. Ось зараз без жодних фільтрів. Ви знаєте, що в інстаграмі ось ці всі фільтра, оце все, у мене навіть макіяжу такого прям немає. Тільки там трішки тоналки на обличчі і все. Я взагалі така маю дуже бліду шкіру, таку дуже-дуже <laughs> сильно бліду, бо на морі, коли починаю засмагати, відразу стаю червоною. Потім до мене цепляється засмага і вже більш-менш нормально. Але я не засмагаю дуже сильно, я не стаю шоколадкою, але такою трішки-трішки зовсім чуть-чуть. І багато кому здається, що я, коли на отаких от відео, де з якоюсь тоналкою або чимось таким, що я щось собі колола. Але у влогах я дуже часто з'являюся без макіяжу або з якимись прищами на обличчі, це в мене постійна проблема. І Здається, що я колола собі щось сюди, в скули. Ні, в мене просто таке обличчя, нічого не колола. Бачите, в мене міміка вся є. Є свої певні, ну, такі складочки, носогубки і всяке таке. І ще за лоб. Ну, от за лоб мені постійно чомусь пишуть, і ось в останньому відео теж писали мені, що перестань всім брехати, що ти лоб чимось наколола. Ну, люди, подивіться, <laughs> подивіться на мого лоба. Та що ж я там наколола? Нічого я нікуди не колола. Так що все своє, нічого не колола. Перестаньте. Якщо щось вколю, то на відео покажу. Так що нічого такого не було. Єдине, що я робила, це перманентний макіяж брів, який з часом потрібно буде трішки вже поновити. Але такого нічого не робила. Поки що мене все влаштовує. Якщо щось буде не влаштовувати, я звернусь до косметолога і вам все у влозі розповім, що там, як там, за скільки і взагалі моє відчуття. Думаю, ви мене зрозуміли. І ще одне дуже цікаве, щоб я подумала і розповіла вам, що я думаю з цього приводу. Я дуже часто говорю, що в нас забагато речей, і я би хотіла йти до мінімалізму. Що ж таке мінімалізм для мене? Мені здається, що мінімалізм це не, ну, це особисто для мене, як я завжди говорю, це не те, щоб мати лише одну пару взуття, одні джинси і лише одну сумку, і якось так жити, одну чашку та одну тарілку. Ні. Для мене це зовсім інше. Для мене це, щоб кожна річ була улюбленою, щоб ти її носив з задоволенням. Якщо є речі, які просто лежать, і до тебе в них душа просто не тягнеться жодного разу, ні рука, ні душа, то вони є непотрібними. А особливо ті речі, які вже себе пережили, які вже свій вклад в життя моє вклали, ну, типу такого, як там щось використали, або стало затісне, стало замале, або порвалося, і зберігати його прям там для дачі, для чогось такого. У мене є такий один чи два комплекта, і все, досить, його багато не потрібно. Якщо речі такі ще дуже в гарному стані, то, можливо, вони комусь потрібні, а ти ними взагалі не користуєшся. І взагалі потрібно думати, що ти тягнеш до себе додому, бо, здається, начебто все дуже необхідне, але ти ним не користуєшся. Тому для мене мінімалізм – це щоб кожною якоюсь певною річчю користуватися на постійній основі, щоб воно тобі приносило задоволення і не валялося, не було 10 ваз непотрібних, яку ти використовуєш лише одну, а всі інші просто стоять на запас. Навіщо? Можна мати дві вази, якщо одну розіб'єш, візьмеш іншу, або якщо в тебе так забагато квітів, то можна в одну і в іншу поставити. Все, більше, мені здається, не потрібно.
І так само з приводу посуду і всякого такого, якщо щось не використовуєш, то навіщо воно, якщо ти не використовуєш рік, два, три, воно тільки займає простір, і ти дуже багато часу приділяєш тому, щоб наводити лад постійний, і це мені дуже не подобається. Я вам скажу чесно, постійно наводити лад і перескладувати, як я кажу, складати цей конструктор Лего, мені не подобається. Тому я до цього йду, щоб речі були тільки улюбленими, я не хочу, щоб було прям пусто і пусто. Деякі речі мені приносять просто естетичне якесь задоволення, секундне, прям на декілька хвилиночок, але зупиняється погляд і воно мені подобається. Так само у дітей я їм інколи дозволяю, хоча я говорю, що іграшок я намагаюся не купувати, але нам їх дуже багато дарять, але все ж таки я інколи дозволяю їм щось там прикупити, або я бачу, що дитина дійсно дуже хоче, то я, звичайно, купую. Так, як дитина хотіла отого лабубу, чи син дуже любить ручки, він їх колекціонує, ми йому їх постійно купуємо, але він їх і списує. Знаєте, як дитина, так в школі щось забув, або загубив, або списав. І я вважаю, що це доволі така, <laughs> ну, куди ти від нього дінешся, якщо дитині це приносить задоволення, то чому б і ні. Так? Так, я думаю, що нічого страшного в тому немає. Але якщо взуття, наприклад, стало незручне і ти точно його не будеш взувати, то потрібно від нього позбутись. Комусь передати надалі, можливо, комусь воно дуже необхідне. Так що мінімалізм — це для мене не прям, щоб було все пусто, і одна куртка, і одні лише джинси. У мене можуть бути 10 джинсів, але я обов'язково всі 10 повинна носити. Бо якщо у мене є 10, а я ношу лише двоє, то це для мене перебір. Хочу, щоб всі речі були в домі важливими. Так що дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої вподобайки, бо я для вас дуже сильно стараюся. І щоб було ще цікавіше, залишайте свої коментарі. Обов'язково пишіть свої питання, кому що цікаво, і я з вами поговорю, подумаю і відповім вам вже зовсім скоро у наступному відео. Всіх сильно обіймаю і всіх цілую. Гарного всім дня! Пока!